Всім привіт! Сьогодні я хочу вам зняти відео про мою нову зимову вудочку під балансирчики Flagman Ice Rod. Е, ось така ось. п'ятдесят сантиметрів вона іде. Тут так прикольно судачок намальований. Що хотілося б замітити, є під крючки, щоб зачіпати, ось така штучка. І вона телескопічна. Тобто доволі компактна. Можна положити її в рюкзак. Спокійно вона влазилась. Ручка виконана з матеріалу Ева. Отакі ось держаки. Так, далі ось така ось до неї катушечка. Ось. На два підшипничка. Розпаковуємо. Оп, оп, оп. Ось така ось катушечка йде. Вона виконана, ну, пластикова вся, з фрикціоном. Це в нас включається фрикціон, як ми бачимо, назад. Тут ми його виставляємо цим коліщатком. Тобто нам треба менше, ми крутимо вліво. Ось оце вона викручується, фрикціон. Надо більше, підкрутили, ось я вже сильніше, важче. Щоб її просто крутити, включаємо раз вперед. Оцей ось переключатель. Оп. І все, ми наматуємо вже. Сюди вона не крутиться. Все. Намотав я на неї вже жилку нуль сто шістдесят сім, тест два з половиною кілограма почти. І ще купив до цієї удочки, вона як кивкова, то кивок. Він вроді би там від чотирьох грам до восьми, щось таке. І балансирчик. Ось такий ось мікрончик купив. Недорогий, якась там фірма. Далі ця сама фірма трошки побільше, це вже два сантиметри він іде із тройником. Ось такий ось. І один флагмановський подорожче трошечки. Ось такий, ще його ні разу не пробував. Теж з тройничком, він такий під натуралочку. Ну і купив, як вам покажу, два, дві мармишечка такі під окушка будуть. Зараз я вам хочу показати, як воно все виглядає в зборі. Ось дивіться. Балансир я вже не чіпляв. Ось так на ній виглядає катушечка, сама вудка длиною в п'ятдесят сантиметрів і кивочок. Рішив вже балансирчик не чіпляти, я думаю, так наглядно. Але що хочу підмітити, що катушка тут е, не сідає плотно. Тобто вона, оці держачки, вони ходять легко ось.
Хоч як не натягуй. Е, тож туди можна підмотати просто під катушку, на саму катушку. Зараз ось сюди ось. Сам, е, просто якусь ізоленту, скотч я так і робив. Тож як для мене воно не дуже удобно тоді виходить. А взагалі вудка непогана за такі гроші. Взагалі я скупився, якщо все учитувати, на вісімсот гривень. Е, вудочка зараз триста, катушка плюс-мінус, скажу, триста. Облячки там е, гривень вийшли на, теж на двісті п'ятдесят. В принципі, бюджетний наборчик, але доволі класний, мені сподобався. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся і всім пока.